Привіт! Сьогодні ми зробимо чистку від кавових масел кавомашині Jura F п'ятдесят. Ця річ робиться один раз на двісті чашок кави або на сто шістдесят промивок. Вам цього рахувати не потрібно, кавомашина просигналізує сама про необхідність чистки. Ця інформація потрібна для того, щоб, маючи на увазі її та те, скільки кави ви споживаєте за певний проміжок часу, зрозуміти, наскільки часто буде потрібна ця процедура. Якщо звичайний напис Ready, який раніше постійно світився, почав мінятися з написом Clean, це саме той момент, коли пора робити чистку від кавових масел. Можливість робити каву не зникає, проте при першій же змозі потрібно провести слідуючу процедуру. Я попередньо наповнив бак для води та вмикаю нашу кавомашину. На екрані напис Ready циклічно міняється з написом Clean. Після того, як ми почнемо, процедуру заборонено переривати, це може призвести до пошкоджень кавомашини. Чистка триватиме близько п'ятнадцяти хвилин. Нам також будуть потрібні спеціальні таблетки від кавових масел. Для початку чистки натискаємо та утримуємо кнопку з шістьма краплинками. Чекаємо напису Empty Tray. Ось він з'явився. Він означає, що нам потрібно дістати та спустошити піддон. Дістаємо, чистимо, ставимо на місце. Тепер нам буде потрібна певна ємність. Ставимо її під носики видачі кави. На екрані у нас уже напис Press Main, що означає натисніть клавішу обслуговування. Клацаємо кнопку з шістьма краплинками. На екрані з'явився напис Cleaning – чистка. Чекаємо появи напису Fill Tablet, який казатиме нам, що потрібно кинути таблетку для чистки. Після його появи в лійку меленої кави кидаємо таблетку. На екрані знову напис Press Main. Знову натискаємо кнопку обслуговування. Чистка продовжується. Тепер ми чекаємо напису Empty Tray.
Після його появи дістаємо піддон, спустошуємо його та ставимо на місце. Ось і все, на екрані напис Ready. Ми рекомендуємо зробити ще одну-дві тестових кави чи звичайних промивки, та уже після цього насолоджуватись смачною кавою. Дякуємо за перегляд, сподіваємось, відео було корисним. Па-па!